І всім привіт, з вами bluearchon, і це нова серія по Майнкрафту про те, як ми будуємо велике село. Поки що воно таке аж невелике. І як бачите, я тут трішки землі накопав. Бачите, я нарубав дерева багато, накопав землі, і якщо ви вже здогадались, в цій серії ми будемо робити ферму. Ну, якби городи. Ну тож, давайте починати, але я хотів не просто зробити, а зробити з досок обкладинку, якби. Так, щоб, ну, мені здається, так гарніше буде. Ну і давайте. Так. Шість. П'ять. Ну і ще ось тут. І я ще знайшов затоплений корабель. Ні, ну по-справжньому. Ось він там. І мені так повезло, що там лежала тільки його половина з скарбами. Тобто в мене є трішки якби ресурсів, і мені треба зробити відро. Так, ну і давайте наберемо води. Так, набрали і тепер піднімаємося. Так, і тепер заставляємо це все землею. Добре, те, що я лопату зробив, але вже майже зламалось. Так, піднімаємось. Ось тут розливаємо і тепер звідси можемо брати вже воду. Тут є, і треба буде ще зробити рібку. У мене чотири заліза. О, до речі, каміння. Обсидіан мені поки що не треба. З каміння можна зробити рібку. І ще зробимо ось так от пічку.
Ой, десь давайте от сюди поставимо і лягаємо спати. Тепер беремо. Скрізь розтеклось. Ще тут є, і підбираємо насіння. Те, що є. Це ось тут. Бачу вже багато. Тепер ще ось тут. Ну, не все. Але все одно є. Це от не позабирала вода. Ну і давайте робити грядку. О, до речі. Беремо насіння. Надіюсь, мені цього вистачить. На перш, на перший город. Ну, так, вистачає. Давайте з цієї гори вона на низ потече. А що там небагато. Давайте, о, ось там бачу багато трави. О, давайте звідси. Угу. Так, тут небагато.
Тут, ну, майже все. Ось ще тут є. Ну, і піднімаємось наверх. Ну, ще є. І ще насінинка. Ну і тепер забираємо. Тут вже дуже багато насіння. Так, тут майже нічого немає. Є і ще тут. Так, ну і ще, якби, трішки. Ну чому воно не ламає якісь окремі травинки? Там ще є. Ну і можна будувати новий город вже в іншому стилі. Трішки. Вже в такому стилі. Тут ось так от. І тут ось так от. Ось так от тепер біжимо до того городу. Беремо і ставимо сюди. І ось так от. Так, ну і тепер робимо самі грядки і засаджуємо. Ой.
Так, тут є. Ще води забув набрати. Так. Ну і давайте знову йдемо шукати насіння. О, до речі, тут ще є. Тут геть трішки. Три насінинки буквально. Так, ну і все збираємо. Так, у мене вже закінчується їжа. Так. Ну тут же добре. Майже з кожної випадає насіння. Майже зразу назбирав двадцять два. Ще й більше. Так, ну і робимо ще. Десь я ще думаю, ще десь дві грядки. І все. Це ліжко мені здалося, що там не знаю хто. Ну, шість. Тут чотири. Значить, земля ще є. Доски теж є. Ага, тут вийшло на чотири, значить. Маємо. Надіюсь, що сокира не зламається. Ось тут треба. Ось так от, і тепер заставляємо все ґрунтом.
Так, трішки забагато зробив. Це така невеличка ферма. Води. Беремо на цю, беремо води. Ливаємо сюди і звідси беремо. Так, тепер беремо мотику і робимо грядки. Так, ну, все це готово і можна ще одну грядку десь ось тут. Давайте ще трішки землі купнемо. Ось якось ось так от. Візьмемо ще цих. А, давайте зробимо ще таких заборів. Палок в мене немає, тому зараз зробимо. Тут ось так от. Так, ми встали і йдемо робити ще одну грядку. Ось так от. чотири, п'ять, шість, сім. Тут раз, два, три, чотири. Тобто, якщо я ось тут, ось тут треба буде викопувати яму. Ага, але треба ще взяти гру-, ґрунт сам. Що якщо воно не рівне. Так. Беремо сокиру. Ламаємо це. І ще ось це от треба знести. І ось це от. Так, ось так от. І беремо. Ще не зламалася сокира. До речі. Я не бачу скільки. І десь ось тут буде вхід.
Тепер беремо воду. Знову воду йдемо брати. Ховаємо сюди і тепер вже тут беремо. І тут. Ось так от, але в нас майже немає насіння. Тому йдемо до якогось поля. Ось тут добре. Так. Збираємо це вже не так ефективно, як попереднього разу, але все одно добре. Так. Так. Ну, і ще трішки. двадцять мені треба. двадцять. двадцять має вистачити. Ось так от. І засаджуємо. А, ні, треба якраз було двадцять два. Ще чотири аж. Ну, добре. Давайте накопаємо. Ще один. Давайте з цього має випасти одна насінина. Давайте. Раз, два, три. Не вийшло. Все є. Беремо і засаджуємо. Ну і дивіться, воно вже тут навіть трішки проросло. Ну, а я думаю, на цьому я вже буду завершувати цю серію. В цій серії ми побудували чотири грядки. Може, в нас-, наступних, я думаю, будемо будувати ще будинки. Ну, з вами був bluearchon. Ставте свої лайки та підписуйтесь обов'язково. Пишіть в коментарях, чи класно, чи ні. Ну і все. Всім до побачення.